Мої вам вітання, друзі! У мікрофона Super Zah. У дев'ятий ігровий день на Олімпіаді було розіграно двадцять комплектів нагород. Розповідаю про результати та медальний залік. Ще один неймовірний день для збірної України. Гольф, особистий залік, фінал, чоловіки. Скотті Шефлер з США став першим, Томі Флітвуд з Великої Британії другим і бронза для Мацуями Хідекі з Японії. Кінний спорт, особиста виїздка, жіночий фінал. Перша та друга позиція для представниць Німеччини Джесіки фон Бредоу-Верндл та Ізабель Верт відповідно. Ну і третя позиція для Шарлотти Фрай з Великої Британії. Теніс, одиночний розряд, чоловіки. Першим став Новак Джокович з Сербії, другим Карлос Алькарас з, Нім... з Іспанії і топ три замкнув Лоренцо Музетті з Італії. Теніс, жіноча пара. Перше місце здобули італійки, третіми стали іспанки. Настільний теніс, одиночний розряд, чоловіки. Фань Ченьдун з Китаю перший, Трульс Мьорегорд з Швеції другий і бронза для Фелікса Лебрена з Франції. Шосейні велогонки, групова гонка жінки. Крістен Фолкнер з США перша, Маріане Фос з Нідерландів друга і топ-трійку замкнула Лотте Копецькі з Бельгії. Стрільба з лука, одиночний розряд, чоловіки. Кім Учин з Південної Кореї та Лі Вусок, його співвітчизник, перша та друга позиція, між ними американець Брейді Елісон. Бадмінтон, чоловіча пара. В матчі за бронзу першу медаль для Малайзії на цих Олімпійських іграх здобула їхня пара, перемігши у Данії два один. Ну і у фіналі, що цікаво, китайський Тайбей переміг у Китаю два один по геймам. Спортивна гімнастика, кільця, чоловічий фінал, Лю Ян та Цоу Ціньюань з Китаю перший та другий. І топ-трійку замкнув Елефтеріос Петруніас з Греції. Стрільба, скіт, фінал, жінки. Золото і першу нагороду для Чилі на цій олімпіаді здобуває Франциска Кроветто Чадіт. Другою стала Ембер Хілл з Великої Британії, яка поступилася чилійці лише на перестрілці. І бронза для Остін Сміт з США.
Спортивна гімнастика, різновисокі бруси, фінал жінки. Кайлія Немур з Алжиру здобуває першу нагороду для своєї країни на Олімпійських іграх цьогорічних, і це одразу золото. Цю Цюань з Китаю друга, Суніса Лі з Сполучених Штатів Америки третя. Спортивна гімнастика, опорний стрибок, чоловічий фінал. Тут дуже цікавий фінал був для вболівальників збірної України. Першим став Карлос Юло з Філіппін, це вже друга золота нагорода для нього на цих Олімпійських іграх. Артур Давтян з Вірменії приносить для своєї країни першу медаль на цій олімпіаді. Гаррі Гепфорд з Британії став третім. В свою чергу українці Назар Чепурний та Ігор Радівілов завершили змагання на шостій та восьмій позиціях відповідно. Конкуренція, звісно, у цьому виді зашкалює. Плавання п'ятдесят метрів вільним стилем. Жіночий фінал. Сара Сьостром з Швеції перша, Мег Гарріс з Австралії друга і Чан Юфей з Китаю третя. Плавання тисяча п'ятсот метрів вільним стилем. Чоловічий фінал. З світовим рекордом перемагає Роберт Фінк з США. Другим став італієць Грегоріо Пальтріньєрі. Топ три замкнув Деніель Віфен з Ірландії. Фехтування командна рапіра. Чоловіки. У матчі за бронзу французи без проблем розібралися з американцями сорок п'ять тридцять два. У фіналі японці не менш спокійно перемогли у італійців сорок п'ять тридцять шість. Плавання естафета чотири по сто метрів комплексом. Чоловіки. Китайці перші, американці другі, французи треті. Плавання естафета чотири по сто комплексом. Жінки. Американки з світовим рекордом здобувають золото, срібло для австралійок, бронза у китаянок. Легка атлетика, стрибки у висоту, фінал жінки. Неймовірний фінал видався у нас у цьому виді програми. І ми бачимо лише дві країни, але аж чотири медалі. Золото для Ярослави Магучих, яка за спробами змогла перебороти Ніколу Оліслагерс. Обидві вони зупинилися на позначці в два метри, але за рахунок того, що Ярослава менше спроб використала е, до цього, так, е, золото саме для українки. Ну і третю позицію розділили Ірина Геращенко та Елеонор Паттерсон. У них ідентично все було по спробам, через це якраз ось дві бронзові нагороди буде у нас у цьому виді програми. Вітаємо дівчат, чудовий результат. Браво! Легка атлетика, метання молота, чоловічий фінал і одразу ще одна нагорода була здобута Для збірної України. І якщо десь в стрибках в висоту ми цих медалей очікували, то ось Михайло Кохан справді дуже порадував. Звісно, ми розраховували на нього як на медальну надію, але ну, далеко не всі ставили Михайла в топ-трійку, але він довів нам, що вже нарешті може і нарешті здобув він таку велику нагороду для себе. Третім він став, бронза з результатом сімдесят дев'ять тридцять дев'ять. Звісно, з Дитоном Кацпергом з Канади дуже важко конкурувати, він сьогодні перший, ну а срібло для Халаса Бенце з Угорщини. Ну і тепер на, так би мовити, наостанок цукерочка цього дня, класика, стометрівка, чоловічий фінал. Ноа Лайлс, США, буквально в тисячних секундах різниця, так, між ним та Кішейном Томпсоном з Ямайки. Е, ну і бронза для Фреда Керлі, ще одного американця. Ну і тепер медальний залік. Саме за рахунок золота в останньому виді програми на сьогодні збірна США підіймається на першу позицію. дев'ятнадцять золотих, двадцять шість срібних, двадцять шість бронзових, вже більше сімдесяти медалей у них, просто неймовірно. За ними Китай, дев'ятнадцять золотих, п'ятнадцять срібних, одинадцять бронзових. Топ три замикає збірна Франції, дванадцять золотих, чотирнадцять срібних, вісімнадцять бронзових. На четвертому місці Австралія, дванадцять золотих, одинадцять срібних, вісім бронзових. Британія п'ята, десять золотих, дванадцять срібних, п'ятнадцять бронзових. Корея за ними, саме Південна Корея, десять золотих, сім срібних, сім бронзових. Далі Японія, дев'ять золотих, п'ять срібних, десять бронзових. На восьмій позиції Італія, сім золотих, десять срібних, п'ять бронзових. Нідерланди дев'яті, шість золотих, п'ять срібних, чотири бронзових. Топ десять замикає збірна Німеччини, п'ять золотих, п'ять срібних, дві бронзові. За ними Канада, п'ять золотих, чотири срібних, вісім бронзових. Ну і нашу топ дванадцятку замикає сьогодні Угорщина, три золоті, три срібні, дві бронзові. В свою чергу Україна за рахунок того, що сьогодні здобула одразу три нагороди, одне золото і дві бронзи, ми підіймаємося на сімнадцяту позицію. У нас тепер дві золоті, одна срібна і три бронзових. І ще одна гарантована медаль у нас буде, оскільки Олександр Хижняк сьогодні у боксі пройшов до фіналу. І тепер питання тільки в тому, яка це буде нагорода, золота чи срібна, дізнаємося ми в середу, якщо я не помиляюсь. Так, дуже хочеться, щоб нарешті Олександр здобув для себе і золоту нагороду, яку не вдалося, на жаль, здобути у Токіо. Чудовий день сьогодні для збірної України. У нас вже сімдесят країн з медалями, неймовірна цифра. Усім дякую за увагу. Не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки. Слава Україні! Слава З С У! Обов'язково переможемо і все буде Україна!